Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці передача «Віч-на-віч», в студії журналістка Світлана Кравінська. З 28 липня по 2 серпня на Вінниччині діятиме національно-патріотичний оздоровчий літній табір для дітей та молоді «Хоминська Січ». Яка мета заходу? Програма перебування та оздоровлення юних вінничан, хто може стати його учасником, а також про національно-патріотичне виховання молоді говоримо сьогодні з нашими гостями, організаторкою табору «Хоминська Січ» Ніною Бегас, учасником цього табору Дмитром Бегасом та співзасновником табору істориком-краєзнавцем Олександром Ковалем. Вітаю вас!
Доброго дня усім.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Яка концепція табору «Хоминська Січ» і що означає його назва?
Сама назва говорить за себе те, що є Січ, тобто це щось вже пов'язано із козацтвом. У 2010 році засновником цього табору є наш тато Дмитрика, Руслан Бегас, який зараз захищає нас на фронті. Ось, і він був тренером школи козацького гарту імені Данила Нечая. Ну, до тих пір, допоки не сталася ось ця така війна, яка триває вже, на жаль, 10-й рік, і тому він вже замість шаблі взяв до рук зброю і захищає нас із вами іншим шляхом. А саме ось те, що відбулося, те, що він заснував, воно відбувалося на основі школи козацького гарту. Тобто там хлопчики з шестирічного віку займалися таким бойовим мистецтвом, оздоровчим, спортивним. І в нього виникла ідея влітку їх якось згуртувати. А як згуртувати, як же ж це назвати? Назвали Січ. Чому Хоминська? Тому що вона відбувається саме на хуторі Хоми в нас на Вінниччині. І така назва виникла через те, що хутір Хоми і Січ пов'язана з козаками. Хоминська Січ.
Чим відрізняється ваш табір від звичайних стаціонарних оздоровчих таборів?
Ну, взагалі, тут важко порівнювати, адже це табір в польових умовах, це табір, де ми не маємо таких комфортних умов проживання, де в нас немає будиночків таких, там ліжечка, подушечки, де діти звикли прийти, наприклад, там прийняти душ і так далі. У нас він спрямовується на те, щоб дитина загартовувалася, щоб дитина мала підготовлений такий фізичний і певний і психологічний стан в тому, що вона може потрапити в різні умови. Особливо, якщо ми говоримо зараз про війну, про те, що ми можемо опинитися в будь-яких умовах, дитина має вміти вижити в таких умовах. Звісно, у нас все є необхідне для того, щоб діти проживали, але проживання у нас відбувається в наметах, спальниках, на карематах, комусь, можливо, не сподобається.
Але <laughs> з власного досвіду вже за більш ніж десяток років діти приїжджають і взагалі дуже задоволені тим, що вони відірвалися від квартирного ось цього такого життя і прийшли саме в такі польові природні умови, де є людина, де є природа і є повна гармонія людини з природою.
Про сподобалось чи не сподобалось, можемо запитати учасника Дмитрика. Дмитре, як тобі в таборі? Сподобалось, не сподобалось, подобається, ні?
Так, подобається.
А що найбільше? Отак, якщо взяти.
Ну, там є різні квести.
Угу.
І ще ми в обід йдемо купатися на водоспади.
За будь-якої погоди? <laughs> Ну, за кращої, певно, так?
Ні.
Пане Олександре, ви як співзасновник табору також, яку роль виконуєте ви в таборі? Ви працюєте з дітьми, чого навчаєте їх?
Я як старший наставник
Угу.
відповідаю за ідеологічну функцію. Дитина в системі позашкілля приїжджає із певними надіями, певними очікуваннями, і потім вона їде. І ось дитина не тільки має фізично загартуватися морально, а й ідеологічно. По-перше, це сама будова табору за козацьким зразком, як колись Січ поділялася на такі підрозділи, як Пирія, курені, пізніше полки сотні, менші вже курені. У нас структура така, якщо це буде 10 роїв по 10 дітей, діти обирають ройового, тобто демократія, вони вчаться демократії. Він вже дає їм настанови, і вони вже відчувають відповідальність, і він також відповідальний перед ними. Наступне кредо – це полягає, моя робота полягає у двох таких аспектах. Перше – це знайомство, не зазубрювання, не вивчення, а знайомство, свідоме розуміння історії. Історії України, світу, історії рідного краю як нерозривного, невід'ємного процесу. А друге – це згадати хоча б те, що говорили не так то вже й давно наші попередники, про яких мало хто і згадує. Микола Міхновський говорив: українець не випустить зброю з рук до тих пір, поки буде ворог. В часи ще раніше наші предки говорили: ворог прийшов, щоб ти його вбив.
Діти дуже люблять повторювати такі заповіді наших предків, які актуальні на сьогоднішній день. Адже ці заповіді виховали не одне покоління наших героїв, які вже мають нагороди і Золотий хрест першого ступеня, які захищають, це десятки-десятки, є й загиблі. Ну, наприклад, не бійся, не лінуйся, не бреши, родичів не ображай, чужинцям не довіряй, ворогам не прощай, свого не віддавай, на чуже не зазіхай, не будь рабом. Дбай про нащадків, шануй і захищай рід і природу, живи гідно.
Ці моральні закони, правила ви вивчали, навчаєте дітей, це вони десь там як такі таблиці, чи це просто усно воно передається?
Наші предки, це, можливо, і перевага, і проблема, більше проблема, мало залишали писемної історії в давні часи, і йшло так зване огамічне навчання, коли батько, мати навчали дитину ще з трипільських часів, і <clears throat> тому діти запам'ятовують і ловлять на льоту.
Угу. З уст в уста. На слух.
І дуже важливим моментом, коли стомлюєшся дуже від походів, від участі, і теренову гру люблять, і все, то їх підбадьорює пісня. І не проста пісня, яка зараз схована і її не видно. Пісня патріотична.
Яких пісень ви співаєте? Якісь авторські чи, можливо, такі пісні, які...
Відносно нещодавно ми відродили <clears throat> реконструкцію такої пісні, як «Похідний марш січових стрільців Гей степами, січові, перепрошую, від Синього Дону до Сивих Карпат».
Угу.
Ми її виконували навіть у Грузії, коли брали з собою 16 дітей, і вони на сцені виконали цю пісню «Гей степами темними ярами» Степана Малюци 1944 року. Цьогоріч нам вдалося навіть взяти перше місце у сурмах звитяги в обласному етапі патріотичного фестивалю піснею на слова Івана Багряного «Вперед, соколи». Прониклива пісня, унікальна. «Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем, героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем». 1949 рік.
Може, трошки наспіваєте так трішечки для наших слухачів і глядачів нашого YouTube-каналу «Суспільне Вінниця»? Адже ви всі співаєте? Ніна взагалі керівник народного ансамблю «Оберіг».
Нема тієї сили, щоб весну спинилась, звеліла квіткам не рости. Хоч матінка мила журби посивіла, та нам присудила цвісти. Нема в світі ката, щоб вирив Карпати і зміг поковтати степи. Хоч рідна я мати в огні розіп'ята, та серце завзяте кипить. Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем. Героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем. Вперед, соколи, до сонця і волі, як маки у полі цвітем. Героїв ми діти, і нам володіти землею, залізом, вогнем.
З такими піснями перемога дуже швидко. Скажіть, чи вивчали ви досвід своїх колег з інших міст України? Є щось подібне, такі табори?
Ой, я хочу сказати, що якщо ми перевернемо <laughs> сторіночку десяток років тому назад, ми не зустрічали таких таборів. Відверто скажу, ми були взагалі вперше на Вінниччині. Стосовно і козацької школи теж ми були перші, які відкрили в 2007 році в місті Гнівань. Ось, і дуже запам'ятала я випадок, коли до нас приїжджали перебирати досвід. І один із найяскравіших моментів, ми його запам'ятаємо на все життя, до нас приїжджав Олександр Капінос, це Герой Небесної Сотні. Він до нас приїжджав, щоби взяти в нас досвіду і зробити в себе такий табір на Тернопільщині. Ось. І зараз табір на його честь, на його ім'я діє. На жаль, він особисто не встиг зробити такий табір, але його справа жива, його справа продовжується. І я дуже добре пам'ятаю, як у 2012 році він до нас приїжджав. Ось, і був разом з нами, проводив і майстер-класи, і ось такі патріотичні пісні ми співали біля ватри вечірньої, і самі козацькі такі елементи, там, де боротьба була, там стрільба з луку, він був з нами, брав активну участь. Ось. А з інших учасників, ну, ви знаєте, я скажу так, не кожен захоче брати на себе таку відповідальність і взагалі жити, наприклад, на дикій природі в наметах. Ну, не всім, можливо, таке до вподоби. Ось, тому тут залишається лише сказати одне. Тут є лише такі витривалі сміливці, які на це погоджуються.
А скільки очікуєте учасників цього року?
Цьогоріч у нас буде, у зв'язку з тим, що війна, у нас буде обмежена кількість учасників, у нас буде сімейна форма, тому що будуть і батьки, і діти.
Угу.
Якщо ми знову-таки будемо говорити за попередні роки, у нас було дуже багато учасників, близько. От у мене є всі списки, все абсолютно те, що ми робили. 85, 93, ось така кількість учасників. Всі діляться на рої, кожен має, значить, рій це 10 чоловік, в кожному рою по 2 викладача. Тобто є старшина, є заступник старшини, і слідкують уже за своїми дітьми. Причому цей табір набрав такого розмаху, що не лише певна така місцевість, ну, наприклад, ми за Гнівань говоримо, а зі всієї області, а пізніше зі всієї України почали до нас приїжджати.
Яка вікова категорія?
Щодо співпраці, я хочу доповнити і сказати, що у нас є молодіжна організація «Молода Подільська Січ», і ми також співпрацюємо із Вінницьким полком імені Івана Богуна.
А так.
У нас є співпраця із бойовим спасом Хортиці. Нещодавно Олександр Леонтьович Притула приїжджав. У нас дуже тісна співпраця із Вороновицею, де зараз піднявся козацький осередок. Подяка їм велика, наставникам і батькам. Турбів, Вінниця, Тиврів.
Козятин, Бровари,
Так.
Налагоджена співпраця з іншими містами.
Тернопіль.
А якого віку можуть бути учасники табору?
Ой, це таке питання досить цікаве, тому що якось так, знаєте, в нас є певна вікова категорія, наприклад, ми беремо дітей з 10-річного віку, але приходять там дитині 6 років, 7, я кажу, ну добре, вже погоджуємося, але так, щоб були з батьками.
Угу.
І ці дітки вже самі менші, вони поки що з батьками, але вони вже отримують певний досвід, вони там з ними в наметах, вони все-все виконують на рівні із старшими дітками. Але взагалі то більш старших діток беремо, тому що, знову ж таки, польові умови.
А як буває, що ваші учасники приходять наступного року, приводять ще своїх друзів? Тобто є таке, бачите, бажання долучатися до табору «Хоминська Січ»?
У нас постійно от всі діти, <laughs> навіть особисто мої діти Юрко і Дмитрик, вони виросли в цьому таборі, і так само їхні друзі, всі от щороку знають це як традиція. Як традиція, до нас приїжджають, от ми згадали за козятинських дітей з Броварів, з Тиврова, це вже певна традиція, допоки не виростуть.
Угу. Угу, угу.
<laughs> А виростають, вже йдуть в університети і все одно, буває, приїжджають і нам допомагають викладачами, тренерами.
Викладачами.
Да, тому це така, знаєте, традиція, в яку хочеться повертатися щороку знову. Там дійсно сама така природа, де міститься Три навіть види глини, там біла, сіра і блакитна, така цілюща вода, там ось ці водоспади, це все там, ну, ось такий рай для душі і для тіла.
Угу.
Тому всім хочеться повертатися туди знову.
Пане Олександре?
Так, ми якраз реалізуємо безперервність навчання.
Угу.
Коли навчання продовжується, канікули, але діти пізнають світ, і то є дуже добре. Також хочеться сказати, що у нас тісна співпраця з Вінницьким обласним центром туризму, спорту, краєзнавства та екскурсій.
Угу.
І єднання з природою, як Ніна сказала, то є дуже потужна основа, але ідеологічне наповнення, воно є найсильнішим, найповнішим. Нас оточують такі унікальні локації, місця, як будинок поета Володимира Свідзинського, який діти доглядають за пам'ятником, дивляться, навіть Христа відшукали від стародавньої козацької церкви і сперли його на хату. Також неподалік Шершні, де пройшли дитячі роки Миколи Леонтовича, Петро Ніщинський, який у Ворошилівці похований, який вважається, я так думаю собі, що це навіть був наставник Миколи Віталійовича Лисенка <clears throat> і багато інших постатей. Адже то є козацький край неподалік від Ворошилівки.
Розкажіть, яку програму конкретно готуєте цього року, що буде? Ви вже сказали, що будуть рої, будуть викладачі чи старшини. А яке дозвілля пропонуєте своїм учасникам?
Ну, передусім, табір ділиться на те, що у нас є свій розклад, меню. <laughs> Коли ми харчуємося, у нас все розписано.
Угу.
О 7:30 у нас підйом, о 8:00 у нас прорух. Дмитрик, що таке прорух?
Про рух, цікаве слово.
Прорух — це ми розминаємо зранку і робимо пробіжку.
Угу. Тобто якісь фізичні такі вправи, зарядка.
А куди біжите, Дмитро?
Так. Ну, ми пробігаємо круг поля і вертаємось назад в табір.
Ого. То це скільки часу по хвилинках виходить?
Ну, приблизно десь 10 хвилин.
А, не так вже й багато.
Так, а потім, можливо, ти розповіси, що в нас далі.
Так, далі, як ти вже знаєш, вже був не один рік, да розкажи, розклад пам'ятаєш?
Ну, після проруха ми відпочиваємо і йдемо сідаємо їсти.
Угу. Що зазвичай на сніданок готуєте? У вас є кухарі, якісь там меню з дітьми узгоджуєте чи між собою?
Меню у нас, звісно, традиційної української кухні. В меню входить обов'язково, якщо обід, гарячі страви, це або рибна юшка, або борщ.
Угу.
Ось на сніданок зазвичай це може бути каша, салат, каша там з котлетою, ось, і обов'язково має бути узвар, печиво, цукерки.
Взагалі в нас п'ятиразове харчування, тому що діти, коли бігають на природі, вони постійно хочуть їсти. І ми так намагаємося, що ось поснідали, так.
А тим більше підлітки, які ростуть.
Намагаємося, щоб такий був невеличкий другий сніданок, там, наприклад, чи млинці з сиром, чи щось таке.
Угу.
Фрукти привозимо дітям обов'язково. Ось, ну, голодним у нас ніхто не залишається, завжди в нас є і м'ясні страви, і овочі, фрукти, ось, тобто завжди свіжі привозимо.
Тарілка здорового харчування наповнена, так.
Я хочу доповнити, сказати, якщо немає що їсти і що пити, дитина наповнюється духом свободи. То є найкраща їжа, найкращий харч.
Для душі. Їжа для душі. Дмитрику, поїли, другий раз поїли, далі що? Спати. Ні, не спати. Що далі було?
Ну, Даша нас хвилина перерви.
Хвилина, <laughs> тільки хвилина. А далі, після хвилини перерви?
Ну, як сказати, хвилина.
Ну, це так умовно, я зрозуміла. Так, а далі?
Ну, після цього рій іде, наприклад, купатися в водоспад, а інший чекає.
Угу.
А ще між проміжками їжі, водоспадів і відпочинку хвилини перерви до нас приїжджають тренери, які проводять з дітьми різноманітні козацькі забави, розваги, навіть є змагання, тому що тренери, які приїжджають, вони знають, організація «Спорт для всіх» проводить надзвичайно чудові речі, це і катання на катамаранах, мотузковий парк, майстри народної творчості приїжджають, з дітками проводять майстер-класи з воскових свічок, ляльки-мотанки, петриківського розпису.
Угу. Угу.
Тобто в нас настільки насичений графік, що іноді ми не встигаємо все по часу і вже бачимо, потрібно вже нести дрова на вечірню ватру, а ми ще маємо зробити 3 майстер-класи. <laughs> Тобто в нас щороку дуже багато бажаючих провести для дітей на волонтерських засадах, тому що табір взагалі він побудований на ініціативі, скажімо так, на громадських засадах, і тому і самі тренери приїжджають ось для дітей провести це все на громадських засадах також.
Найцікавіше в таборі – це дійсно вечірня ватра, де діти себе проявляють, свою поезію декламують, свої пісні, змагання відповідно проводяться, то і згуртовує їх найліпше, найкраще.
Хотіла окремо запитати, ви вже розповіли. Ця вечірня ватра – це коли розпалюється справжнє вогнище, і вони сидять, співають, розповідають.
Ватра в колі друзів.
Угу.
І не тільки вогнище, Дмитрика, що ще буває у нас ввечері? Дискотека буває?
Ну, як ми вже позносили всі гіляки і запалили ватру, то ми, ну, збираємось, співаємо пісні, буває, якісь ігри граємо.
Угу. Тобто дискотека теж сучасна, чи так з тими піснями національно-патріотичними, які відповідають ідеї табору?
Ну, там ми співаємо козацькі пісні, ну і патріотичні.
Угу. А що найбільше тобі подобається в таборі?
Все.
Все, не можна виокремити. І харчування, і дозвілля.
До табору залучаються учасники бойових дій, їхні родини.
Так. Угу.
А як потрапити в табір до вас?
В нас є сторінка в Фейсбуці, ось вона так і називається «Літній патріотичний табір Хоминська Січ». Можна там написати адміністраторам, залишити заявку.
Угу.
До 20 липня приймаються поки що ще заявки, тому це взагалі проблем немає.
Угу. І хто вас фінансує? Ви вже сказали, на волонтерських засадах, але все-таки якісь кошти коштує табір? Путівка?
Поки що все на волонтерських засадах. Попередні роки діяла така програма національно-патріотичного виховання в Вінницькій області. До 2021 року нам допомагав департамент соціальної та молодіжної політики з харчуванням та перевезенням учасників. Наразі ми все своїми силами це відтворюємо, і хочеться зазначити те, що дійсно війна внесла дуже великі корективи, адже багато тих тренерів і навіть та військова польова кухня, яка приїжджала ось такими великими, ну, військова кухня, можливо, ви знаєте щось таке, вони всі зараз задіяні абсолютно з іншою метою.
Угу. Польова кухня.
Тому нам залишається ось робити все своїми силами, тому що дуже багато ресурсів залучено зараз саме на війну.
Не можу не спитати, є поблизу наявне укриття, коли є сигнали повітряної тривоги?
Так, звісно, є.
Є. І так коротко ефір закінчується. Наскільки актуальні табори національно-патріотичного спрямування саме зараз під час війни?
Ой, я хочу сказати, не лише тільки зараз. Вони повинні бути актуальні взагалі щороку, в кожній області, в кожному селі, в кожному місті. І хочеться, щоб їх було якомога побільше, щоб саме діти виховувалися на українській ідеології, адже діти – це наше майбутнє, і нам творити потрібно саме українську Україну.
Це була передача «Віч на віч», в якій ми розмовляли про національно-патріотичний оздоровчий літній табір для дітей та молоді «Хоминська Січ». Дякую гостям студії за розмову, організаторці табору «Хоминська Січ» Ніні Бегас, учаснику цього табору Дмитру Бегасу та співзасновнику табору історику, краєзнавцеві Олександру Ковалю. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш канал Суспільне Вінниччини, ставте в описі відео ставте подобайки, коментуйте, залишайтесь в курсі найцікавіших ефірів разом з нами. Бережіть себе.